Доброго дня! Ви на каналі Українське Яблуко. І, будь ласка, розповсюджуйте інформацію в соціальних мережах для того, щоб канал розвивався, ставте вподобайки. І ми будемо сьогодні розглядати знову, продовжувати і розглядати, як формувати абрикос. В даному випадку це абрикос Пріція. Ми сьогодні два сорта будемо формувати. І робити ті рукави, ось, на яких буде основний урожай, якісний, і які добиваємося ми зробити. І, як ви пам'ятаєте, в тому відео ми робили перві операції, тобто залишали 5-7, тут у нас в даному випадку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і оця маленька дев'ята гілочка, 9 гілочок. І далі ми починаємо формувати. Мене запитують, що далі робити, коли вони відпускають вже і оці пагони з пазух виходять, що з ними робити. З цими пагонами ми просто, значить, дивимося. З цієї гілочки починаємо формування. Гілочка чудова, під хорошим кутом. Ми просто беремо і виломлюємо ось ці пагінці. Ось так. І продовжуємо виломлювати. Для чого ми це робимо? Для того, щоб зробити потужні, за рік-два потужні оці рукави, на яких буде закладатися плодова брунька і буде якісний врожай. На місці виломів тут потім утворяться отакі плодові утворення, які не будуть великі, але будуть такі шпорці, на цих шпорцях буде закладатися якісний врожай. От ми дві зробили і переходимо далі. От ми бачимо 1, 2, 3. Посередині от ще ця гілочка, вона нам трошки мішає, тому що тут густо. Вона одну другу тінить і тут густо. І ми її можемо виломати, а можемо просто сікатором окацуни ось так чик і зрізати. Далі продовжуємо так само ці операції вручну. Бажано в суху погоду, для того, щоб заживалися хорошо рани. Зараз передають суху погоду. Сьогодні 4 число, 4 червня. Далі переходимо. От ми бачимо, 3 у нас є. Переходимо до четвертої. Так само обломуємо.
І от така краса в нас йде. Далі ось маємо цю гілочку, яка росте вниз. Вона нам не потрібна, ми можемо її залишити, тут може що зав'язатися, але воно буде мішати обробітку. Тому ми її просто беремо і легенько ось так видаляємо. Далі бачимо низько розміщена гілочка, такі нам потрібні, тут відстань 30 см. Бачите, я роблю низькоштамбові, я про це говорив, мені так більше подобається, вони більш продуктивніші, чим високоштамбова, іменно в такому. Тут маленька гілочка, ми вирізаємо. Далі переходимо ось до цього і помаленьку теж обломуємо. І вже маємо ось такі прекрасні, прекрасні гілки. Далі бачимо ось ці гілочки. Що з ними робити? Оцю гілочку, вона дуже під гострим кутом йде. Бачите, вона йде під гострим кутом, ось тут підходить. І є можливість її потім вона і відломиться від врожаю. І тому ми її просто видаляємо і от залишаємо оці. І тут бачимо, ця під гострішим кутом, а ця під тупішим йде кутом, і вона направлена сюди, в середину, тобто між цими гілочками. І ми оцю більшу вирізаємо. Ось воно формування. Ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6 гілочок. 6 гілочок – це вже ми заклали закладку на наступні роки. Тобто це робота на наступні роки, для того, щоб вона формувалася і на них закладалися хороші якісні плоди. Це в нас після першого року вегетації. І далі ми будемо рухатись. Далі ми бачимо тут абрикоси. Ми, мабуть, зараз підійдемо, я все-таки покажу, як розвиваються вони. Якщо у вас є запитання, от ті абрикоси, які ми формували. Ось такі вони всі красуні. Ось тут, бачите, багато. Ми трошечки його нормували. Тут, правда, вже не видно, бо ми проходили, все було на землі. І ось такі абрикоси, які вже в кінці червня цей сорт буде вже достиглий. Ми сюди переходимо, тут теж тобто все в абрикосах. І отак весь ряд. Це в нас один сорт, це Приція. Далі цунамі, цунамі теж урожай. Я думаю, коли буде більше достигати, ми ще перейдемо. І якщо у вас є питання по тому, як формувати отакі абрикоси, три, коли їм четвертий рік пішов, я теж можу показати, але ви повинні дати таке запитання. Якщо будуть такі запитання. І от ми переходимо на іншу Це буде інша форміровка. Вірніше, не інша форміровка. Форміровка така же, тільки це інший сорт. Це сорт ананасний цюрупинський. Ви подивіться зверху. Ну, і починаємо формувати інший сорт. Щоб ви не думали, що тільки один сорт формується. Всі так сорти я формую за таким принципом. Ось ми видаляємо ось ці, які внутрі ростуть. Цей пеньок ми ще поки зараз лишимо. Видаляємо ось цих дві, бачите, дві. Одна над другою росте. Оця молода і ця. Вони під гарним кутом обі, одну ми з них видаляємо. І з цієї гілочки починаємо формувати. І починаємо відломувати. Ось ми відломуємо і форміруємо з одним, обов'язково з одною тільки, з одною гілкою. Тобто ми дві, тут бачите, ми тут зрізали, ось тут, да, і пішло дві гілочки. І от з цих двох, це буде два рукава, ми теж беремо і пасинкуємо. Це називається пасинкування вручну. Це найбезпечний метод, без застосування секатора. Секатор теж раджу. Окасуни Японія. Простий, но наднадійний, надзручний. Будь ласка, це 316, по-моєму, 316, у мене 317 десь був моделька. Бачите, у нас вже 1, 2, 3, 4. Тут маленький, він нам не потрібний, бо тому що я рахую, що вони повинні бути всі однотипні, тоді якість. І от знову дивіться, от з цієї сторони, от з цієї гілочки, яка внизу розташована, тут, бачите, роздвоєння, дві гілки йдуть, і це от два рукава. Далі ми також продовжуємо, знімаємо, от ми вже маємо це. Далі бачимо, переходимо сюди, бачимо цю гілочку, яка заважає, і в нас, виходить, вже вимальовується для того, щоб і сонце попадало хорошо. Сюди вимальовується чаша, і будемо рахувати, скільки оця верхня гілочка, ми її знімаємо. Дивіться, яка чаша прекрасна. Це сорт ананасний цюрупинський, один з найсмачніших сортів, і дуже ринок його потребує, особливо Київ, столичний. Ну і не тільки столичний.
Троєщина. І дивіться, що в нас виходить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 гілок. 7 гілок. Цю гілочку ми можемо залишити, можемо видалити. Я думаю, що ми її залишимо. Потім, якщо вона буде наклонена тако, ми її підв'яжемо. І буде ось так. А ось цей пеньок, я не зараз, але пізніше я його видалю. Ось тут пеньок, виходить, видалю з запасом. Він буде видалений ось так. І ось таке формування, якщо ви формуєте по тому методу, якому я формую, з потужними рукавами. І на четвертий рік, як правило, з третього на четвертий, 3 роки дереву, ці потужні рукави, ви вже бачили результати, закладають дуже гарні плоди. Все буде Україна, перемога обов'язково за нами, ще недовго, брати і сестри. І ми будемо продовжувати вирощувати плоди на своїй землі і бути хазяями на своїй землі, на своїй території. Якщо вам цікаво ще по персику, ми теж формуємо персик. Зверніть увагу, ось трьохрічні персики теж формуємо зеленими операціями. О, і великі персики теж формуємо зеленими операціями. Також абрикоси більші, вон вже п'ятий рік тим абрикосам, то сорт краснощокий. Якщо вас цікавить, давайте запитання. Ще в мене є вандеркот. Якщо буде багато запитань по цих сортах, і Big Red є тут на цьому участку. Якщо буде багато запитань, ми обов'язково вам будемо про це розказувати. На цьому до побачення, до наступних зустрічей.